Дай.
Сьогодні Амір разом з татом складають різнокольорову Пізанську вежу. Амір кладе синій колір.
Да. Тук-тук-тук-тук.
Дуже гарно, сину. Який колір, Амір, ти будеш брати? Зелений?
Да. Я не
Зелене яблуко їсти не можна. Так, сину.
Так.
Зелена.
Я да.
Зелена. Далі, сину, який колір?
Да.
Жовтий. Да, жовта кришка йде. Це мураха бігає. Ну, що сказати, ми на природі, тут живуть мурахи. Це не муха, це мураха, син. Амір, давай будемо повторювати кольори. Який колір зверху? Жовтий. Який далі колір? Зелений. Далі синій. І в самому низу ми бачимо рожевий або червоний колір. Ти перевірив свою вежу? Вона вся добре побудована? Ось і добре.
Вау.
Наша вежа буде тепер стояти тут?
Да.
Пончик буде оберігати нашу вежу. І машина? Окей, сину. Там буде теж стояти машина.